Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні я скажу таку річ, яку може вас трохи здивувати. Тюльпан – це не просто квітка, а така собі примхлива пані, яка любить увагу навіть після того, як відцвіла. Бо у багатьох тюльпани відцвіли, пожовтіли і вже ви забули про них, так само як і я забув про них. А вони там тихенько собі сидять у землі. І якщо нічого не робити, на наступний рік можуть або не зацвісти, або взагалі зникнути. Тож сьогодні, коли розповім, коли копати цибулини тюльпану, навіщо це потрібно і що з ними робити далі. Так що ставте вподобайку під відео, хто вирощує тюльпани, кому подобаються ці квіти, підписуйтесь на канал і пишіть якісь коментарі. Мені цікаво з вами спілкуватись в коментарях. Отже, розпочинаємо. Навіщо взагалі копати цибулини? От тут багато хто скаже: та я ніколи не викопував і нормально росли. Так, є сорти, що можуть сидіти в землі рік, два, але. Але є деякі але. По-перше, вони йдуть вглиб, щороку трохи нижче, і потім не можуть пробитися навесні. По-друге, утворюють дітки, і вони з часом засмічують місце. Замість кількох гарних тюльпанів маємо десятки дрібних, які тільки листя дають, але при цьому не цвітуть. І ще, якщо ви хочете, щоб тюльпани щороку цвіли як солдати на параді, їм треба перевірка, сушка і нове місце, або можна й те саме місце. Отже, коли копати? Як бачите, відео трішки запізніле в цьому році випустив. Ну, тому що сам замешкався, вже дивлюся на календар, що вже ж уже ж пора часу, вже раніше треба було викопати. Але нічого страшного, трішки пізніше в цьому році. Буде вам на наступний рік знадобиться це відео. Отже, коли копати? Чекаємо, коли листя пожовтіє на дві третіх, це зазвичай червень до середини липня, залежно від регіону і вашого сорту. Не поспішайте, якщо викопати надто рано, цибулина буде недорозвинена. А якщо занадто пізно, вона може тріснути або піти в землю так глибоко, що лопатою не знайдеш. Викопуємо цибулинки обережно, краще вилами, не штиковою лопатою. Ну, у мене ґрунт твердий, то вилами не вдасться. Потрібно тільки штиковою лопатою, тому що глибоченько тюльпани в минулому році не викопував, то вони пішли вглиб, то потрібно лопатою. Далі струшуємо землю, не миємо водою категорично і даємо обсохнути десь в затінку.
І тут починається найцікавіше. Тюльпани, як і люди, після сезону роботи їм треба відпочинок в прохолоді й тиші. Цибулини треба перебрати, відкинути м'які, гнилі та пошкоджені, великі окремо, маленькі дітки окремо. І кладемо на просушку в добре провітрюване місце. Ідеально це сарайчик якийсь, горище або навіть балкон підійде. Температура не вище двадцяти п'яти градусів. Без сонця, без вологи, без мишей. А то ті теж люблять квіти, але вони їх люблять по-своєму. Що ж далі робити з цибулинами? Після сушіння зберігаємо до осені, десь вересень-жовтень, ну, з середини вересня, не раніше. У паперових пакетах, мішечках із тканини, або навіть в старій панчосі. Головне, щоб вони гарно дихали. А восени садимо на нове місце, або на те саме можна. Можна комбінувати за кольорами, групами, рядами. Це вже вам як душа забажає свою прикрасити клумбу, на, щоб була квітнула по-своєму наступної весни. І так щороку. І матимете не просто тюльпани, а свою квіткову армію, яка буде радувати з року в рік. Милувати не тільки вас, а й ваших сусідів. От така проста, але важлива справа – викопати і зберегти цибулини тюльпанів. Це як зберегти насіння радості на наступну весну. Спробуйте хоча б з частиною клумби і побачите різницю вже наступного року. З вами був Ліричний Селянин. Дуже вам дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, чи викопуєте ви тюльпани, чи лишаєте їх в землі. І пам'ятайте, тюльпан не просить багато, але якщо ви про нього подбаєте, він подбає про вашу красиву весну.